Друзі, вітаю на каналі English FastPass у рубриці «Завдання за хвилину». І сьогодні ми розглянемо два методи розв'язання тестового завдання – лексичний і граматичний. Отже, завдання. Якщо необхідно, ставте відео на паузу, спробуйте самостійно розв'язати це завдання, а потім подивитися відео пояснення. У цьому реченні йдеться про те, що вегетаріанство – це питання економіки. І в нас пропуск якраз перед словосполученням a matter of economics. І перший метод розв'язання завдання – лексичний. Обираємо варіант відповіді за перекладом. Large – великий, enlargement – збільшення, enlarge – збільшувати і largely – переважно. Отже, за контекстом нам якраз підходить слово «переважно» – largely. Vegetarianism is largely a matter of economics. Вегетаріанство – це переважно питання економіки. А тепер метод граматичний. У нас пропуск йде перед іменниковим словосполученням і, що дуже важливо, перед артиклем. Отже, найлогічніший вибір – це буде прислівник, що модифікує всю ідею, що вегетаріанство – це справа саме економіки. Прислівник ми впізнаємо за суфіксом ly. Отже, тепер граматично обираємо варіант largely. Друзі, ще більше відеоуроків, вправ, завдань, пояснень, тестів у нашому оновленому онлайн-курсі підготовки до ЄВІ. Отже, приєднуйтесь!